Орден за мужність третього ступеня за свого загиблого тата Дмитра Гулика отримала його маленька донечка Марійка з матусею. Головний сержант загинув під час артобстрілу, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
В нього в травні 2022 року закінчився контракт, якого він вже чекав, бо він дуже хотів піти на пенсію. Але в лютому прийшла війна, яку ми не чекали. Для нас він був, є і буде героєм. Для рідних батьків своїх, для моїх батьків, для мене як для дружини, для трьох дітей, для двох онуків. Сподіваюся, те, що діти цих героїв будуть героями в цьому житті, в щасливій, незалежній, вільній нашій Україні.
І Ольга Григорівна, мати загиблого солдата Тараса Рогового, сьогодні у Кременчуцькій військовій адміністрації отримала орден за мужність третього ступеня за сина. Стрілець десантно-штурмового взводу загинув у Суджанському районі Курської області.
Чесно кажучи, я навіть трошки була здивована його поступку. Я не думала, що він настільки сильний, що він піде на війну нас захищати. Він у мене не служив в армії, він не був в АТО. Я розуміла, що десантно-штурмова – це для нього ну трошки не його. Він каже: мама, ти що, а тут хто буде? Я хлопців підвести не можу. Він для нас герой і загинув як герой. І цю Україну він так любив, це просто не передати.
А молодший лейтенант Сергій Кононенко саме сьогодні, у день свого народження, посмертно отримав військове звання лейтенант.
38 років назад я стала щасливою мамою прекрасного сина. Ми самі з Токмака, Запорізької області. Він виїхав з окупації, бо він не хотів там підкорятися росіянам. І не хотів получати паспорт російського громадянина, він був українцем. Він сюди приїхав і сказав: а хто, як не я, піду захищати? Мій тато був на війні, і я. Я вернуся. Тато вернувся, і я вернуся. Але склалася доля по-іншому. Немає мого сина, не тільки мого. Багатьох синів і доньок України. Я хочу, щоб ми їх не забували, пам'ятали.
Маємо пам'ятати, яку ціну доводиться платити українцям за право жити вільно на своїй Богом даній землі.
Щоденно ми втрачаємо найкращих синів і доньок нашої держави. Ми склоняємо перед ними голову. Вони саме цінне, що є в людини, це життя, віддали за нашу незалежність, за нашу свободу. Вічна їм пам'ять.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.